Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. Я зробила 12 булочок з начинкою і залишила їх на деці, застеленому пергаментним папером. Тим часом розмішуємо одне яйце з невеликою кількістю молока. Це буде маса для змащування наших маленьких гарбузиків. Після змащування залишаємо булочки сходити на 20 хвилин. Потім робимо 6 булочок без начинки, формуємо їх так само і змащуємо, теж даємо зійти 20 хвилин. За цей час наші гарбузики підростуть. А зараз будемо випікати їх у духовій шафі при тем...